Всім привіт! Мене звати Володимир, з вами автосалон EVO Motors. Ми перші в Україну привезли Cadillac Escalade IQ. Цей автомобіль був куплений новим у офіційного дилера в Канаді без пошкоджень. Cadillac Escalade IQ – це перший повністю електричний флагман бренду, який зберігає впізнаваний стиль класичного Escalade, але тепер базується на передовій платформі Ultium та отримав одну з найбільших батарей серед серійних авто. У цьому відео ми детально розглянемо дизайн, ключові технічні особливості, інтер'єр і реальний запас ходу. На відміну від бензинових версій, створених на основі Chevrolet Tahoe та Suburban, Escalade IQ побудований на тій же платформі, що серійний GMC Hummer та Silverado EV. Проте, незважаючи на спільну архітектуру, IQ має власну візуальну ідентичність з абсолютно новим сучасним зовнішнім виглядом. Електричний преміальний SUV повнорозмірний – це досить рідкість. Escalade IQ займає цю нішу і конкурує з Tesla Model X та Rivian R1S, але з іншим підходом. Він робить ставку на класичну американську розкіш, комфорт, простір, і його габарити і характеристики вражають. Довжина 5 метрів 69 сантиметрів, ширина 2 метри 38 сантиметрів з зеркалами, висота 1 метр 94 сантиметра, колісна база 3 метри 460 міліметрів, кліренс до 25 сантиметрів адаптивний, тому що тут пневмопідвіска, вага близько 4 тонн, розгін до сотні менше 5 секунд, 750 кінських сил та більше тисячі крутного моменту. Максимальна швидкість 240 км на годину, а запас ходу на вражаючі 750 км. Комплектація, яка за моєю спиною, називається Sport 2. І саме хочу поговорити про це. Всього існує дві комплектації – Luxury та Sport. В нашому випадку це Sport 2, є Sport 1, те ж саме у Luxury. Є Luxury 2 і Luxury 1. В чому їх відмінність? Вона тільки візуальна, тому що у спорта немає хрому, а у Luxury він є. А на процесі всього огляду я вам буду демонструвати, чим же відрізняється та чи інша комплектація на фоні нашої. Наприклад, що є у нас і чого не буде в меншій комплектації Sport 1.
Фронтальна частина Cadillac Escalade IQ – це справжній маніфест дизайну майбутнього. Вона миттєво впізнається як Escalade, але водночас повністю переосмислена в дусі нової ери. Закрита решітка радіатора нового покоління, масивна, глянцева, з глибокою 3D-структурою. Вночі вона перетворюється на світлову інсталяцію завдяки автоматичному підсвічуванню Welcome Light, яке активується, щойно наближається до автомобіля його власник. Фірмові вертикальні LED-фари – невід'ємна візуальна візитка Cadillac. Тепер тонші, технологічніші. В центрі підсвічений логотип Cadillac, який не просто символ бренду, а сигнал про нову главу в історії преміальних SUV. Так як це електромобіль, фронтальна частина видає свій звук, так як і задня частина. Тут є спеціальний динамік з новим звуком. Він відрізняється від того звуку, який був у GMC Hummer. Потрапити в багажне відділення можна, відкривши його з ключа або з салону, або знайти тут кнопку. До речі, я її не відразу знайшов. І на форумах це найчастіше запитання, де знаходиться кнопка, щоб відкрити переднє багажне відділення. Він обшитий спеціальним матеріалом, який завадить шуму речей в ньому. В принципі, він більше, ніж у Hummer, якщо порівняти. І це великий плюс, тому що дуже легко під'їхати до магазину і загрузити самі ваші речі в цей відділ. Мені здається, це дуже зручно. Також тут є значок Cadillac, який є поверху. А зачиняється він також або з ключа, або ви знаходите кнопку тут, натискаєте, і він сам зачиниться. Cadillac Escalade IQ має одні з найбільших колес, які ставлять серійно на електромобілі. Це 24-й діаметр, який їздить на спеціальних шинах, які виготовлені спеціально для цього автомобіля, адже він має 4 тони. Також він обладнаний пневмопідвіскою, яка регулюється в трьох положеннях і може піднятися максимум до 25 см. А попереду і позаду є по одному електродвигуну, сумарно їх всього два. А у 2026 році Cadillac випустив ще опцію, що можна взяти 22-й діаметр таких дисків, не тільки 24-й, як було у 2025 модельному році. У Cadillac Escalade IQ одна з найвищих оцінок запасу ходу серед великих електричних SUV у світі. І це важливий козир цієї моделі, адже на одній зарядці він може проїхати до 750 кілометрів. Знаходиться його батарея знизу, це йому дозволяє знизити центр тяжіння. Всього в цій батареї 24 окремих блоки, які формуються в одну велику батарею. До чого я це веду? Що коли задають питання, якщо зламається батарея, вона не виходить з ладу вся, а вона виходить з ладу поблоково. І ці блоки доволі легко можна замінити. Тип батареї літій-іона, Це дає високу щільність енергії та дає змогу зберігати її дуже довгий час. Гарантія на цю батарею, яку дає виробник, це 10 років. Також тут є охолодження та підігрів цієї батареї, що дає змогу їздити як взимку, так і в жару і зберігати запас ходу, не дивлячись на погодні умови. Чим відрізняється наша комплектація від нижчої комплектації? Не буде двох світодіодів у оптиці, також не буде візуальної анімації при підході до автомобіля. Це, в принципі, те, що можна віднести до фронтальної частини у відмінностях, а також не буде LED-поворотника на крилі автомобіля. Порти зарядки Cadillac Escalade IQ знаходяться під цим лючком. Натискаючи ось саме в цю зону, він відчиняється, і нас тут чекають два зарядних порта. Перший для повільної зарядки, він використовується вдома. Він називається Type 1 і через нього можна зарядити до 19 кВт на годину. До речі, це тільки в максимальних комплектаціях. В нижчих комплектаціях ця швидкість обмежується на 12 кВт. А якщо ми виймаємо цю заглушку, це вже у нас виходить порт CCS Combo 1, і він дає нам змогу заряджатися постійним струмом до 300 кВт. Але найшвидша зарядка поки що в Україні до 150 кВт, але все одно цього достатньо, щоб зарядитися доволі таки швидко. І, до речі, ще можна купити спеціальний перехідник і віддавати енергію з цього автомобіля, наприклад, у ваш дім до 5 кВт. Це, до речі, дуже класна функція в Україні. Я думаю, багато хто хотів би собі такі автомобілі за цього. Позаду задні ліхтарі розділені і виглядають ось вони таким чином. Також мені дуже подобається, як захований склоочисник у цьому спойлері. Щоб потрапити у багажне відділення, ми просто натискаємо рукою на цей значок, і він підіймається вверх. Конфігурація салону семимісна. Якщо не складати задній ряд, то вийде багажне відділення у нас 670 літрів. Якщо скласти задній ряд та другий, то вийде уже салон 3350 літрів. Щоб вам було краще і зрозуміліше, одна валіза – це десь 80 літрів. Це стандарт. Тому сюди влізе 8 валіз, а якщо скласти всі сидіння, два ряди, то влізе аж 40 валіз. Також в багажнику є прихована ніша, тут можна зберігати свої речі, а також тут є компресор, тому що запаска в комплекті не йде, але колеса у нас стоять run flat. Тому, в принципі, ви доїдете до шиномонтажу. Як складаються сидіння? Тут у нас є блок клавіш, натискаючи їх, ми складаємо спочатку цей ряд, а потім цей. І можна, в принципі, їх складати по-різному. І ось такий простір 3354 літри. Також дуже важлива опція, яка йде в пакеті Sport 2 або Luxury 2, це його двері, а саме те, як вони відкриваються, тому що тут стоїть електронна система в їх відкриття. Вони, до речі, зупиняються, якщо тут буде стояти людина, та їх відкриття буде залежати від того, чи не заважає їм щось при їх русі.
Відкриття та закриття у нас іде в них електронно, але це саме в комплектаціях Sport 2, Luxury 2, Sport 1 і Luxury 1 цього не буде. Ще цікаве те, що ми помітили, що цими дверями неможливо хлопати. Як би ви не старалися і сильно її не штовхнули, в кінці вона буде доводитись з однаковою швидкістю. Ось дивіться. І це виглядає дуже магічно. Тепер ви не будете відчувати злість, коли хтось хлопнув дверима вашого нового автомобіля. Почну розповідь про салон саме з дверних карт. По-перше, це подобається клієнтам і мені, це те, що переїхав блок клавіш управління сидіннями в верхню частину дверей. І тепер ви можете керувати як пам'яттю, так і охолодженням, підігрівом та масажами саме з цієї зони. Це доволі таки практична річ. Також у нас є дерев'яні вставки з LED-вирізами, що робить амбілайт атмосферу вночі в вашому автомобілі. Блок склопідйомників знаходиться прямо під рукою. Тут є невелика неглибока ніша, також вона знаходиться тут. Великий гриль динаміків АКГ, всього їх 38 штук, але можна ще їх збільшити. Далі розповім, як це можна зробити. А ось ця клавіша відповідає за закриття. Ви просто її тягнете вверх, і двері закриваються електричним чином. Що відразу кидається в салоні Cadillac? Це його великий дисплей, який тягнеться від дверей майже до дверей. Це 55 дюймів OLED дисплеїв. Всього таких дисплеїв в нашому автомобілі 3. Є цей дисплей, цей дисплей керує у нас клімат-контролем, а також є дисплей позаду, який керує клімат-контролем для задніх пасажирів. В центральній консолі у нас знаходиться доволі великий бардачок з непоганою ємкістю, яка обшита велюром. Також ми маємо два бездротових зарядних відділення, а також відділення ще тут. І найбільше, що мені подобається, є ось така ніша понизу з вишитою емблемою Cadillac. Коли ви сідаєте за кермо автомобіля, у вас немає ніяких кнопок, щоб його завести, наприклад, як була у Хаммера. Ми просто натискаємо на гальма, і двері у нас зачиняються. Вмикаються відразу екрани. Вони поділені на два блоки. Перший блок у нас відповідає центральний за приборну панель. Тут ми можемо керувати, виставляти карту або прибор нічного бачення. Це те, що йде в комплектації саме Sport 2. В Sport 1 такого не буде. А сусідній дисплей відповідає за Такий досуг в дорозі для вашого пасажира. Він може сконектити свій телефон і передавати туди через інтернет, дивитися такі сервіси, як, наприклад, YouTube. І що мені подобається, що я, їдучи, навіть не буду бачити цей екран, коли там буде, наприклад, програватися яке відео, що не буде мене відволікати від дороги. Керувати цим дисплеєм можна за допомогою просто дотику, або можна керувати за допомогою цієї шайби, яка знаходиться тут. Тут є вібруюча така панель, коли ви її натискаєте, і переміщуючи коліщатко, ви переміщуєтесь по меню. Воно доволі легке та в ньому дуже просто розібратися. Все напрочуд зроблено з любов'ю. Кермо напрочуд зручне. На ньому немає фізичних клавіш, крім ось тих, що знаходяться зверху перемикачів, а все інше воно таке тактильної вібрації. Тобто немає натиску прям фізичного, але вібрація та отклик є, що допомагає дуже легко керувати. Також на кермі є кнопка з літерою V. Це режим Velocity. Саме в цьому режимі автомобіль має 750 кінських сил. Натискаючи його, ви можете оце використовувати цей автомобіль наповну. Переключення передач. Якщо брати Hummer та класичний Escalade, вони знаходяться тут, а в новому Escalade і в Cadillac IQ вони приїхали сюди під кермо. Цим дуже зручно користуватися. Тянете на себе вгору – це назад, а тянете на себе та вниз – це вже драйв і можете їхати вперед. А паркінг знаходиться тут. Цим приємно користуватися, це краще, чим це би було де по салону ще в іншому місці. А попереду мене теж зручна проекція, хоча навіщо вона тут, якщо такий великий дисплей точно показує всю інформацію в цьому автомобілі. Цей екран більшість часу ви будете використовувати для налаштування клімат-контролю переднього ряду, другого та третього ряду. Далі, переходячи сюди, ви можете вже використовувати різні функції, як вмикати підрулювання задніми колесами, або їх вимикати, в налаштовування проекції та всякі ще системи в плані підсвітки. Також тут ви можете вмикати відразу камеру, що дуже зручно. Ви можете вмикати автопаркування. Також тут є вкладка Doors. За що вона відповідає? За електронне відкриття дверей. Тянучи повзунок, двері у нас відчиняються. І тянучи його назад, вони зачиняються. Ви можете відкривати як свої двері, так і двері пасажирів. Також ви можете звідси відкрити бардачок. А щоб відкрити багажник передній та багажник задній, для цього тут кнопки є збоку. Ви можете відкрити передній та задній.
Так як цей автомобіль збудований на одній платформі з GMC Hummer, він має свій crab walk. Це коли колеса повертаються однаково і може автомобіль їхати по діагоналі. А цей режим тут у нас має свій name. Він називається ARIIVEL Mod, тобто режим прибуття. Просто його натискаєте, тут уже немає ніякої анімації, як у Hummer, але це ж інший клас автомобіля. Загорається тільки тут у нас такий невеликий значок, і ми можемо їхати боком. Вимикається він дуже просто, просто натискаєте на нього, і він переключається на режим, коли колеса у вас будуть підвертати в поворот для кращого кута. І, до речі, кут розвороту цього автомобіля займає 10 метрів. А, наприклад, якщо взяти Toyota Sequoia, то цей кут уже буде розвороту займати 12 метрів. В верхній частині у нас знаходиться кнопка аварійки. Ось так вона працює. Також тут є цікава кнопка, натискаючи її, ваш голос через динаміки передається заднім пасажирам, адже машина доволі таки габаритна, і щоб не кричати, ви натиснули, і через динаміки позаду ваш голос передасться пасажирам. А ця камера відповідає за безпеку. Вона знімає очі водія, чи він не спить, чи вони відкриті, тому що тут є у нас адаптивний круїз-контроль, ви можете відпускати руки, і щоб ви не спали за кермом, все ж ця річ буде слідкувати та видавати всякі вібрації та звукові сигнали та візуальні, щоб водій ні в якому разі не заснув за кермом. Дерево в салоні Cadillac виглядає напрочуд дорого. Це темний масив дерева, який покритий лаком, золотистим напиленням. І це виглядає так, як повинно виглядати дерево в Cadillac Escalade. У всіх комплектації Escalade IQ є капітанські сидіння. Як і в нашій комплектації, вони йдуть з підігрівами механічні, але можна взяти ще покращену опцію. Називається вона Executive Second Row. Що вона робить? По-перше, є тут тунель, на якому вже більше всяких налаштувань, такі як масажі, підігріви та охолодження. А також сидіння вже стають електричні, а не механічні, як у нас. Така опція також дозволяє більш комфортніше проходити на задній ряд, тому що сидіння електричним чином передвигаються, а механічним це виглядає ось таким чином. Спочатку вони складаються ось так, ви натискаєте ще раз, і вони вже підіймаються для проходу на задній ряд. Сідаючи за собою, подивіться, скільки в мене місця. Тобто я можу, в принципі, ще під'їхати навіть Ближче до переднього сидіння, і подивіться, у мене все одно залишається місце перед ногами. Місця тут доволі. І я думаю, що в принципі навіть це сидіння можна і не складати, а просто скласти оце підруків'я і вже заходити прямо по цьому проходу на задній ряд. Якщо це діти, це в принципі для них буде легко. Також на цьому дисплеї можна керувати як підігрівом сидіння, так і клімат-контролем другого ряду та третього ряду, а також можна керувати уже відчиненням та зачиненням дверей, пересовуючи ось цей повзунок. Двері відкрились, і я зараз продемонструю назад, вони будуть зачинені. А також хочу доповнити, що коли ви берете опцію Executive Second Row, крім того, що у вас 38 динаміків, ви ще доповните і ще на 4 динаміки більше, тобто у вас стане 42 динаміки. Це найбільша кількість динаміків у сучасних автомобілях серед усіх кадилаків, да і в принципі майже всіх інших брендів. Так, переміщуюсь на третій ряд. Проходжу, сідаємо. Ну що сказати, сідаю за собою, але сидіння відсунув максимально вперед. Коли сидів, доволі таки зручно. Ну, якщо сидіння відсунуто максимально. Але якщо навіть воно буде підсунуто більше, судячи по всьому, що скільки в мене тут залишається місця, це буде комфортно. У мене є тут підлокітник, у мене є тут підстаканник, де, в принципі, тут двом дорослим чоловікам буде зручно, а трьом дітям, в принципі, тут буде прекрасно. А щоб вийти, дуже легко. Тут є кнопка. Натискаючи один раз, сидіння складається, натискаючи ще раз, сидіння підіймається. І доступ до виходу доволі простий. Cadillac Escalade має статичні підніжки, що дозволяє навіть дорослому пасажиру доволі зручно зайти в салон. Безперечно, Cadillac Escalade IQ – один з найкращих повнорозмірних SUV у світі. Встигніть стати одним із перших його власників. Телефонуйте, пишіть, ми розповімо ще більше про нього інформації. Приїжджайте до нас до автосалону та замовляйте в інших кольорах та інших комплектаціях цього красення. Тому чекаємо вас до зустрічі в автосалоні EVO Motors.